G чотири Max за супер ціною такий класний самокат, він розганяється до вісімдесяти п'яти кілометрів, ну можна його, якщо то відблокувати іще більше. Руль тут складається, величезна така фара, класна амортизація, встановлені гідравлічні гальма перед, зад, дисплей похожий чимось на мастер. Включаємо різні режими. Можна їхати на одному моторі, можна їхати на двох моторах. Запас ходу тут буде реальних десь сто - сто двадцять кілометрів. Батарейка знаходиться тут, тут на ключику, хоп, це все виймається і навіть можна заряджати вдома. Класний самокат, має таку бокову класну підсвітку, величезного розміру колеса, десь приблизно тринадцять дюймів. Тут ззаді ручка, його зручно переносить. Протестувати ви можете в нашому магазині Rover Express. Знаходимося Варшава, Клобуцька, шість Б. Виставляємо фактури ВАТ, даємо двадцять три відсотки і також є розтермінування на десять платежів. Також є відправка в Україну. Кого цікавить, пишіть приватні повідомлення.